Привіт! Якщо ти дивишся це відео, значить для тебе вже приваблива тема фітнесу, здоров'я та роботи з людьми. Можливо, ти хочеш стати фітнес-тренером або нутриціологом, чи тільки розглядаєш для себе цю сферу. Але навіть найвмотивованіші новачки часто застрягають ще до старту. Саме тому я записала цей короткий відеоурок на тему п'ять фатальних помилок, які зупиняють розвиток новачків у фітнесі. Ми розберемо, як уникнути типових помилок та на що орієнтуватися, коли ти тільки починаєш. Це збереже тобі і час, і гроші, і нерви, і головне – впевненість у собі. Давай знайомитися ближче. Мене звати Альона Годун. І так, я теж колись починала з нуля. Сумнівалася, шукала, багато навчалася і на якісних курсах, і на ті, на тих, що залишили більше запитань, ніж відповідей. В мене дві вищі освіти, одна з них з фахом у сфері спорту та фізичного виховання, і вже понад двадцять три роки я працюю у сфері фітнесу і останні десять років навчаю тренерів. Саме з досвіду я знаю, що бути хорошим тренером – це не тільки про любов до спорту, це про знання, про системність, практику та підтримку. Саме для цього і була створена школа ProFit.ua – Ліга професіоналів фітнесу України. Це не просто курс, це місце, де ми готуємо впевнених, компетентних та затребуваних тренерів. І цей короткий урок – це частинка нашої великої філософії. Поїхали далі. Перші місяці праці тренером – це завжди емоції, це бажання допомогти клієнту і хаос. Бо ти ще не встигаєш зібрати думки, як вже потрібно щось показувати, пояснювати. І в цій метушні найчастіше губиться головне, з чого взагалі починати роботу з клієнтом. І тут виникають перші, але дуже важливі помилки, які роблять більшість новачків. Перша помилка – це вести клієнта без розуміння цілей та обмежень. Кожну помилку ми розберемо більш детальніше. Без цілі немає результату. Працюй через смарт-модель і збір анамнезу. Друга помилка – це ігнорувати фізіологію, анатомію та логіку побудови занять. Тренування мають відповідати будові тіла та навантажувальній логіці. Третя помилка – обирати шлях без бази знань. Без системної бази легко припуститися помилок. Знання допомагають тренеру діяти впевнено та безпечно. Четверта помилка – це ігнорувати мовний код тренера. Пояснення дорівнює довіра. Вправи мають бути обґрунтованими та індивідуальними. І остання помилка – це копіювати тренування соцмереж. Тренди не дорівнюють ефективність. Програма повинна бути персоналізованою.
І давайте розберемо більш детальніше кожну з помилок. Перша помилка, і вона є більш такою основною, це вести клієнта без розуміння цілей. Це найбільша помилка, якщо у тебе немає чіткого розуміння, з якою метою до тебе прийшла людина, які в неї є обмеження по здоров'ю, наприклад, по рівню підготовки, по життю, ти її не ведеш, ти її просто розважаєш. Чому це є проблема? Бо без цілі немає прогресу. Що буде, якщо це ігнорувати? Клієнт піде, або ще гірше, він може там отримати травму, бо ми не враховуємо її реальні потреби. Як потрібно працювати? Через смарт-модель постановки цілі. Це одна із методик. Ми збираємо анамнез, питаємо про спосіб життя, звички та мотивацію. І всьому цьому ми детально навчаємо на курсі, де ти будеш вміти вже будувати шлях клієнта з нуля до результату. Як працює методика SMART? Щоразу перед початком роботи ми ставимо разом з клієнтом реальну, вимірювальну і мотивуючу ціль. Методика SMART. S – це конкретна. Ціль має бути чіткою та зрозумілою. Без абстракцій ми повинні знати, що саме ми хочемо досягти. Хочу привести себе у форму. Ні, це так не працює. По смарт-версії ми ставимо питання таким чином, да? Ціль таким чином. Хочу зменшити об'єм талії на п'ять сантиметрів і скинути чотири кілограми жиру, не втрачаючи м'язів. Що важливо? Важливо, щоб ціль має відображати бажання клієнта, але в конкретних одиницях. Наприклад, це сантиметри, або це кілограми, вага, так? Або це процент жиру, рівень енергії тощо. М. М – це вимірювальна. Повинні бути якісь чіткі показники, за якими ми відслідковуємо прогрес. Які це можуть бути показники, да, які інструменти ми для цього можемо використовувати? Це вага, об'єми тіла, фото до після, наприклад, аналітика з фітнес-гаджетів та аналізи або енергетичний рівень.
Наприклад, щомісяця вимірюємо талію, вагу, рівень, рівень енергії по шкалі від одного до десяти та порівнюємо з фото. А. Це досяжна. Мета має бути реалістичною для поточного стану здоров'я, віку, способу життя. Вона ре-, досяжна і реалістична, і важлива зараз. Хочу скинути десять кілограмів за два тижні перед відпусткою. Ну, щось unreal. А якщо по смарт-версії, хочу втратити чотири-п'ять кілограмів за два місяці через регулярні тренування, роботу з харчуванням і сном. Фактори досяжності включають вік, медичні обмеження, стартовий рівень підготовки та можливості. Р. Актуальна. Ціль повинна бути особисто важливою для клієнта, а не нав'язаною зовні. Наприклад, тренер сказав, що мені треба схуднути, чи хтось сказав, що мені треба схуднути. Ні. По смарт-версії хочу почуватися легше, мати більше енергії та влазити, наприклад, в улюблену сукню на весілля сестри. Яка порада? Завжди уточнюйте, для чого ця ціль саме зараз і який в неї є контекст. Т. Обмежена в часі. Ціль має чіткий термін виконання, який допомагає планувати етапи. Колись хочу повернутися у форму. Ні, це так не працює. По смарт-версії хочу зменшити талію на п'ять сантиметрів за вісім тижнів, або там за три місяці, або до Нового року, до двадцятого жовтня. Варіанти часових рамок, які в нас можуть бути. Ще раз, за шість тижнів, наприклад, до фотосесії, до кінця марафону, якщо це учасниця марафону, у період, у період з першого вересня по перше листопада тощо. Підсумуємо. Методика SMART. S. Ціль конкретна – скинути чотири кілограми, зменшити талію на п'ять сантиметрів. М. Вимірювальна. Фото, заміри, аналізи щомісяця. А. Досяжна. З урахуванням роботи, наприклад, там, дітей, обмежень. Р. Актуальна. Важлива особисто, наприклад, до весілля, до фотосету, до е, якогось м, свята. Т. Обмежена в часі. До двадцятого жовтня, за два місяці, за три тижні тощо. Цьому всьому ми детально навчаємо на курсі. Ти будеш вміти будувати шлях клієнта з нуля до результату. Наступна помилка – це ігнорувати фізіологію, анатомію та логіку побудови занять. Чому це важливо? Тіло в нас не іграшка. Тіло – це не про м'язи та вправи. Твоє завдання як тренера не просто втомити клієнта, а грамотно навантажити та не нашкоджити і привести до результату. Анатомія – це не про зубріння нас м'язів, а тренування – це не екскурсія по залу або м, якісь розваги. Тому анатомія, фізіологія та логіка побудови занять – це не просто теорія, це фундамент практичної роботи з клієнтом. Анатомія, ще раз, це не про те, що ми вивчили тільки вправи, о, тільки м'язи. Це про те, як тіло рухається, що і чому болить, і як це попередити. Без знань про площини та вісі обертання, функції суглобів, типи м'язових скорочень, будову та функції м'язів ти ризикуєш дати вправу, яка зовні виглядає красиво, гарно, але, наприклад, перевантажує суглоб, чи стискає поперек, або провокує компенсації. Клієнт завжди буде звинувачувати тренера. Тому ще раз, анатомія, фізіологія та логіка побудови занять – це база, з якої має починати підготовку тренер. Саме ці теми ми розберемо, розбираємо вже з першого модулю курсу в школі Profit точка U A. Всі ці теми адаптовані під фітнес, без якихось заумностей, тільки те, що реально допоможе тобі стати грамотним спеціалістом. Наступна, наступна помилка – це досвід, це не професія. Обирати шлях без бази знань – це ризиковано. Досвід у спорті – це бонус, але це не гарантія успіху у професії. Ти можеш бути крутим клієнтом або навіть мати спортивне минуле. І це справді допоможе тобі краще сприймати знання, швидше входити в суть і розуміти тіло. Але є важливе але. Те, що працює на тобі, не обов'язково буде працювати на інших. Твій досвід без структури знань – це як інтуїція. А інтуїція без бази знань – це вже не експертність.
Що відрізняє е, крутого тренера від просто в темі? Вміння адаптувати програму під людину, а не під себе. Знання логіки побудови тренувань, а не повторення з соцмереж. Розуміння, чому жінки і чоловіки тренуються по-різному. Бо тренування – це дуже важлива така тема, це різниця між жіночими та чоловічими тренуваннями. Це гормональний фон, так, різний гормональний фон. У жінок цикли, естрогени, прогестерони, розвиток дефіциту енергії, зміни фази відновлення. Чоловіки – це більш стабільніший тестостерон, це інші фази суперкомпенсації, фізіологія. Тут жінки більш про гнучність, про слабший корсет, про вищу мобільність тазу. Чоловіки – це більш про силу, в них, в них менше рухливості і в них інша робота з вагою. Цілі. У жінок та чоловіків різні цілі, бо жінки частіше працюють на тонус, підтягненість, здоров'я, схуднення, а чоловіки – це більш про силу, м'язи або спортивні цілі. І спецперіоди. У жінок їх багато, так? Це підготовка до пологів, це післяпологове відновлення, це перехід до менопаузи, гормональні перебудови. Все це потребує окремих знань і підходів. Якщо у тебе немає базової освіти, ти просто не знатимеш, що з цим робити. Тому на курсі Profit точка U A ми навчаємо цьому в структурі з перших модулів. Як будувати програму для жінок і чоловіків, як враховувати цикл, стан здоров'я, мету, як перетворити твій досвід у справжній інструмент заробітку та безпечного тренінгу і також впевненості в собі. Наступна помилка – це ігнорувати мовний код тренера. Якщо ти не пояснюєш, ти не продаєш. Бо мова – це твій головний інструмент впливу. Якщо ти просто показуєш вправи, клієнт не розуміє, що це таке, чому саме так і навіщо. І якщо клієнт не розуміє, він не бачить цінності, він не бачить тебе як експерта. Тому сформуй свій мовний код тренера. Говори мовою клієнта, а не підручника. Формуй результат, а не назву вправи. Аргументуй, навіщо саме ця вправа, навіщо саме е, такий її варіант. Використовуй метафори, образи та асоціації. Це не просто гарно говорити, це твій вплив, авторитет і дохід. У школі Profit точка U A ми вчимо тренера говорити так, щоб тебе чули, поважали і залишалися з тобою.
І останнє – це е, копіювати тренування з соцмереж. Так, нічого поганого в надивленості немає. Ми живемо в час, коли інтернет і соцмережі – це наше все. І це гарно, але без бази знань ми не можемо з вами розуміти, що є корисним і що можна використовувати, і це буде тільки на користь, а що ні. Бо соцмережі не дорівнюють реальність. Тренер, він не повторює, він планує. Професія тренера – це не копіпаст. Відео соцмереж – це шоу, це створене для переглядів, лайків і вау-ефекту. Да, вони гарні, яскраві, але немає, ви ж розумієте, три чарівні вправи для сідниць або універсального плану на прес. Є тільки індивідуальний підхід, який працює з діагностикою, цільовою структурою, план плюс періодизація, контроль та корекція. Тренер, ще раз повторюю, не копіює, а проєктує. Інакше це вже не тренування, а такий хаос із трендів. В Profit.ua ми вчимо не вправі, да, не вправам, а логіки побудови результату. Бо тренер – це стратег, аналітик і лідер результату. Ти можеш бути зовсім іншим тренером. Кожна з цих помилок – це не просто ризик. Це те, що відштовхує клієнта, підриває авторитет тренера або нутриціолога і в результаті залишає тебе без результатів і розвитку. Помилок можна уникнути, якщо йти правильним шляхом. Навчатися професійно, щоб дійсно допомагати людям. Стартувати з бази знань, отримати системне розуміння, побудувати навички, які дадуть впевненість у роботі. Якщо ти подивився це відео, значить ти не хочеш бути як усі. Не хочеш вести клієнта наосліп, не хочеш копіювати, вигадувати, сумніватися. І якщо ти впізнав себе хоча б в одній з цих помилок, це вже великий крок. Але головне – не просто знати, а діяти правильно. Саме для цього ми створили нашу школу Profit.ua – Ліга професіоналів фітнесу України. Ми створили програму, яка дає не тільки знання, а й практику, підтримку, наставництво і впевненість. Це не просто курс у записі. Ви будете в спільноті, отримаєте відгуки, пройдете реальні завдання, отримаєте сертифікат міжнародного зразка і можете працювати вже під час навчання. Наші випускники вже ведуть групи, онлайн-програми, відкрили свої студії та змогли змінити професію. Що таке школа Profit.ua, як побудован курс? Навчання з наставником, а не курс у запису.
Е, Живі лекції з викладачами у Zoom, практика вже під час навчання, актуальні знання без води і застарілих методик, сертифікат міжнародного зразку, що підтверджує вашу кваліфікацію. Якщо ви дослухали е, цей урок, значить, вам це справді потрібно. Напишіть нам в Дірект слово «старт», і я особисто надішлю вам деталі програми. Не зволікай, набір уже відкритий, а місць у міні-групах обмаль.